Одним із таких способів, типу, менш затратних по зусиллю, є також спеціальні пігулки для еректильної функції. Чи можуть вони насамперед зробити навпаки гірше?
Треба використовувати оригінальні препарати в першу чергу. Е, якщо чоловік, ну, у мене є такі пацієнти, які дуже часто приймають ці таблетки для того, щоб там десь не ударити лицом в грязь і так далі. Але часто це там на протязі десяти-п'ятнадцяти років кожен статевий акт. Це часто. І коли він перестає пити препарат, він розуміє різницю, що там з таблеткою нормально працювало, без таблетки не працює.
Угу.
Соответственно, треба задатись питанням, чого не працює. Значить, десь є момент.
Взагалі немає ерекції, мається на увазі? Чи типу працює не так?
Є, але якість цієї ерекції така сумнівна.
Ну, ну це ж очевидно чому, бо там в тебе шарашить і тестостерон, і все.
Ну, ні, коли а суть таблетки не в тестостероні. Суть в таблетки, суть в таблетки, е, яка використовується для покращення якості ерекції, в розслабленні м'язів тазового дна виділяється азот, який розширює судини м'язів тазового дна і краще кровонаповнюється статевий член.
На серце ж, так? Угу. Ну, але знову-таки, на серце це також впливає.
Ну, да. Ну, так було придумати, от можете запікати.
Угу. Угу.
Була придумана як кардіологічний препарат загалом.
Е, що ще може вплинути на ерекцію, крім постійного приймання таблеток?
Запальний процес в передміхуровій залозі, того що її ерекції взагалі не може бути, або статевий акт навіть може бути короткий.
Угу.
Гормональний фон зниження, це теж дуже сильно впливає на якість ерекції. Злоякісні новоутворення передміхурової залози.
Обставини в житті?
Ну, я теж про це говорю на сьогодні, враховуючи наші обставини. Якщо там летить ракета за вікном, то вряд ли буде нормальна ерекція.